Ура! Ми знайшли сніг! Ура, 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 ура! Масік! Робін вирішив, що ми йдемо туди. Чи може туди підемо? Але вже красунчик, але вже красавчик. Слухайте, як в лісі добре. Бистріше би вже весна. Бистріше би весна. В яку сторону ми підемо? Ми тут по цим пішли. Йдемо сюди. Дуже красота в лісі. Я просто обожаю, я просто тащусь від того, коли я в лісі. Ти ходиш, провітрюєш голову, передумаєш мільйон всяких подій, варіантів. Ховаєшся від Робіна. Зараз я сховаюся. Підожди, ширше дерево знайду. А він все одно дивиться, де я. Він тако вроді би і великий, а з другої сторони таке мале, таке боягузливе. Зараз знайду широке дерево, за яким я можу сховатися. Слухайте, гляньте. Осінь. В лісі ще осінь. Під ногами осінь. Навкруги холодно. Не зовсім так чистенько. Але аби в країні наладилось, і то буде все прекрасно. Вирішили ми теж відкрити свій канал. Не знаю, що з цього вийде. Ну, може, вийде. Получиться, получиться, ні, то ні. Будемо показувати вам красоту, нашу красоту, нашого Масіка, наші плюси, наші мінуси, наше життя-биття. Так, зараз подивимося, що тут помінялось. Ми недавно тут були на пікнік, ходили. Зараз тут вставлю, як ми ходили на пікнік. Був сніг, було класно, було весело. Ну, зараз просто класно. Не зовсім весело. Зараз втічу від Робіна. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз я сховаюся за цим деревом і свисну йому. Зараз подивимося. Біжить, біжить. <laughs> Ти знайшов маму? Ти знайшов? О, він знайшов палку. Наша йому та мама? Він знайшов палку. Правильно, там, де Робін, там мільйон палок. Хорошо, палки ми любимо. Напишіть, чиї собаки люблять палки. Наша любить. Дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Ну, оце би тако позабирати. Диви, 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 диви. Стоїть, стоїть і дивиться, стоїть. І думає, коли вона втече. Біжи, біжи, гуляй, біжи, гуляй. Буде обертатися зараз.
Обертається. Ладно, пройдемо. Пройдемо. Трошечки пройдемо. І уносять мене. Ух, слухай, дуже холодно в руки. Капець. Слухайте, я так хочу іти, йти, і тако, щоб зненацька, з лісу такі роги. Або колись ми з моїм батьком, ну вже покойним, їздили за ожиною. Він мене на свій велосипед брав, ми їздили за ожиною. Я все дитинство їздила за ожиною, за малиною, ми ходили в ліс з сім'єю. Такі класні, теплі воспоминання. О, і ми колись, знаєте, як ото назбирали ожини, і десь вже треба, а вже плачу, того, що все поколото, руки, ноги поколоті цими колючками. І десь брали з собою тормозки, десь треба перекусити. І ми ходили в таке місце, він знав завжди всі ліси. І ми йдемо до того місця, і там треба проходити таке маленьке озерце. І він каже: тихенько, тихенько, дивися, Жанна, ми двоє ж були. Жанна, дивися, каже. І біля озерця цього кабаниха, ну, дика свиня, кабаниха, ото сказала, дика свиня з поросятами, слухайте. Такі маленькі поросятки, таке красиве зрелище. Він мені каже, тихесенько, бо як ми злякаємо, то вона буде нападати, вона буде захищати своїх цих потомство своє. Зараз втічу опять, сховаюся. Вже почув, що мама втікати хоче, да? А це ж мама, ох, ця ж мама така хитра. Ох, ця ж мама хитра така. Да, мама трохи хитра. Зараз, якщо не будеш трохи хитрим, то не зовсім легко тобі буде жити. Слухайте, до сих пір не знаю про цей мох. Якось з дочкою меншою думали, з якої сторони росте мох. Є такі дерева, що мох... Слухай, тут так грязно, йдемо, Робін, туди. Йдемо туди. Тут дуже грязно, ми зараз будемо як свині. Ходи сюди, ходи туди в інше місце. Ходи. Ідемо, провідаємо нашу Берточку з Оскаром. Полетів. Щось почув. Слухайте. Дивись, щось почув. Щось почув. Щось почув. Ну ладно. Зараз прийде. Надіюсь, зараз прийде. Так як ми в лісі, ми зараз підемо, провідаємо. Там далі є могилки наших собак. Там їх аж цілих 5. Зараз розкажу. Оскар був наш, і Берточка була наша. Потім Мішка, сусідський собака, його збила машина. Ми його похоронили.
Потім він де? Потім позвемо. І потім ще були такі собаченята, ми їх назвали собачки дворові. Нам їх підкинули недалеко від нас, підкинули два цуцика. Так як вони завжди, вони з самого дитинства разом. І що ми були? Собачки, собачки, там песики, песики. І ми їх назвали, ну, знаєте таке, ми з Тамарою ходимо парою. Один Тамара, а другого ми думали, думали, назвали Петрович. Не знаю, чи Петрович, не питайте. Отак назвали Тамара і Петрович. Ми теж їх підкармлювали, дивилися за ними. Навіть якісь таблетки давали, то від глистів, то від кліщів, то від ще якось. Ну, то есть, ну, понятно, що це не своя собака, але все одно ми теж їм і корм купляли, все. Але знаєте, якщо не своя собака, десь ми, не пам'ятаю, де ми були, і Петровича, ні, Тамару збила машина. Прямо десь недалеко від нас. А в нас таке проїжджа часть зразу за воротами. Петровича збила машина. Не пам'ятаю, хто нам про це сказав. Ми приїхали, коротше, похоронили Петровича. Потім через пару місяців. А де Робін? Ну ладно, потім подивимося, де. Потім через пару місяців ми поїхали в санаторій. А в нас тут такий був один молодий мужчина, парень, молодий мужчина, який приїжджав до тих собачок з города на велику. Такий класний був Діма. Ну, що був він, і зараз до сих пор є і класний. І дзвонить Діма. А, ні, це він брешу, брешу, це він позвонив за Петровича, що Петровича збила машина. Потім якось моя Катя поїхала на велику з села за продуктами, це був карантин. І по дорозі знайшла Тамару, збиту теж. Дзвонить Катя і істерика, і ридає. Мама, я думала, щось случилося. Не дай Бог з дитиною. Вона каже: мама, тут Тамара. Робін! Ну ладно, йдемо. Тут, каже, мама, Тамара. І ми, коротше, я не пам'ятаю, чи ми дзвонили для Діми. Ні, ми, мабуть, самі похоронили. І там, коротше, у нас зараз є кладбище. І ми ходимо, провідуємо, там і цвіточки садимо, і за хрестами тими дивимося. Але я недавно слухала якогось там священника, то він сказав, що не треба собакам ставити хрести. Але що не треба, вже як є, то є. Вже як буде. Ну, то есть, то ми провідаємо. І я думала, що я зараз піду з ним провідаю їх. І що я піду сама?
Він може бути вже десь в якомусь тому сусідньому регіоні, хотіла сказати, посілку може. Смотря куди і за чим він побіг. Десь тут є ж і косулі, і зайці, і лисиці. Я не переживаю за те, що в нього прививки всі пороблені, за це я не переживаю. На рахунок того я переживаю, але сезону охоти нема, капканів немає. Я так на це надіюся. Боюся, щоб ніяка, блядь, не порозкидала ніякої отрави. Оце я боюся. Тому що він буде брати в рот. Буде їсти, що побачить. Якщо щось добреньке, то може гризти. Хоча він вийшов після їжі, після свого обіду ми пішли гуляти. Після його обіду він накормлений, але якщо щось буде добреньке лежати, він нюхати його не буде, буде їсти. Тому я це переживаю за отраву. А так, за звірів не переживаю, бо в нього прививки є. Я думаю, може він погнався, може якогось зайця почув, але зайці вони або з самого ранку, їх не може зараз бути. Може якийсь маленький цей оленьонок, як це називається, скажіть мені, косулька маленька. О, дивіться, там ще є сніг. Ідемте до снігу. Ідемте до снігу. Зліпимо сніжку, <laughs> чи ту снігову бабу. От же ж засранець, слухай. От же засранець. Ну, і хотіла поснімати про Робіна. І що? І поснімала про себе. Ладно, хоч покажуся. Добрий день. Гарного настрою. Добрий день, я олень. Я не їв цілий день. Слухайте, ви представляєте? Я пам'ятаю, як тут був лісок, соснинка така була доросла. Потім їх уже при нас позрубували. При нас посадили молоднячок малюсенький. І дивіться, які вони вже подросточки. А зараз покажу, тут є пару дерев, які мені дуже подобаються. Зараз покажу. От прям була в мене така нечистоплотна ідея собі їх позабирати і посадити в себе. Такий в мене парк є. Зараз покажу, де вони. Вони десь тут, в цьому районі. Слухайте, невже хтось забрав? Слухайте, ви представляєте? Ну я показувала їх багатьом. Слухайте, хтось уже забрав. Йо, пересете. Хтось уже забрав те, що я хотіла собі взяти. Хм-хм. Нема. Нема. Ну ладно, нема то нема.
Я знаю, кому я показувала. Забрали. Ну ладно, забрали, то забрали. Зараза, немає. Його немає, Робіна. Ну все. Йдемте провідаємо Берточку, Оскара і компанію. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Ось воно. Ось біжить, ось біжить. Ось біжить. Побігав, поганяв. Ну, довго його не було, ну, верні, він був недовго. Іди ну сюди до мене. Робін. Ти куди побіг? Робін. Стоп. Сядь. Ти чуєш мене? Сядь. Сиди. А, я зараз заберу з тебе. Сиди. Сиди, я заберу з тебе, сиди. Ану, вставай, вставай. Забрала? Ні, ще не все. Стоп! До мене підійди. Щас, підожди. Підожди. Бляха-муха, підожди. Де ти в нього вліз? А, господі. Не спіши, Робін. Робін, до мене підійди. Йдемо біля мене. Трошки проганявся, де був? Що бачив? Ходи сюди, підемо. А куди ти так направився? Куди ти сам направився? Угу, хоче пити, хоче пити. Хочеш пити? Хочеш пити? <laughs> Ну, гризи сніг, гризи. Ах. Ай добре прогнався, да? Значить, підемо провідаємо наших потом. Завтра підемо провідаємо. А зараз ходи, я тебе попою додому. Ходи, йди сюди до мене. Сідай. На сьогодні хватить прогулки, добре? Дивіться на. Оце тут бобри так працюють. Оце тут так працюють бобри. І кудись воно йде. Кудись воно йде. А, він хоче попити, мабуть. Ну йди пий. Іди пий. Тут родникова вода. Пий, пий. Можеш пить.
Дивіться, оце таке бобри виробляють. Це таке виробляють бобри. Теж хочуть жити. Вони ж тут хазяї, а не ми, правда? Це, ой, мамочка, це їхнє господарство. Обитель їхня. Робін на поводочку, щоб не втік опять. Зараз опять за кимось побіжить. Я буду стояти шукати. <laughs> Не шукати, а ждати. Ждати, щоб записати відео. Підождіть. Він мене трошки тягне, поэтому не зовсім мені удобно йти. Дивіться, знаєте, що такі свіжі сліди? Ліс возять. Ліс возять. У нас дуже гарно. Тут, де ми живемо, тут дуже гарно. Дивіться, о, тут теж бобри погризуть. Підожди, Масік, подивлюсь, да. Це теж бобри. Хоча б раз побачити, як він гризе. Я ще ні разу не бачила бобра. Ні разу. На відео. На відео бачила. Дивіться, це наш кар'єр. Літом ми тут плаваємо. І Робін тут плаває, і ми з дівчатами тут плавали. Класно. Ми в цьому році відкрили собі його для плавання. Хоч багато хто казав, що не можна. Тут типа глибина і те саме, але слава Богу. Дивіться, яка красота. Подивіться, як там гарно. Там можна віддихати, якийсь шашлик-машлик робити. Представляєте, як класно. Все під боком. У нас взагалі в Україні. Ой, дуже все класно. Масік, не спіши, не тягни мене. Дивіться, а тут молоденькі сосенки. Ой, куди ви пішли? От. А тут, слухайте, молодняк. Хай тут виростуть сосни, тут буде озеро, а навколо буде соснина. Буде, Боже, який буде кайф. Слухайте, з тої сторони пляж. Ой, стой, поняли, да? Там пляж. Дасть Бог, буде все добре. Будемо ходити на пляж. Клас, супер план. Супер. Супер, супер, супер. Все, йдемо. Я вже в Тіктоці розказувала, що ми живемо дуже в класному місці. Я зараз покажу, на що він дивиться. Він ось біля нас горень, і він бачить, що там пливуть качки. Стайка качок. Ну, зараз вони мене, звісно, злякаються, я їх злякаю, але вам покажу. Вам покажу, як це гарно виглядає. Вони попід берегом тим пливуть. А він сидить і на це все дивиться. Представляєте? Медитує. Я кажу, що він великий медитатор. Дивіться, дивіться, ось качки пливуть, бачите? Вам видно? Ой. Дивіться, як гарно. Бачите, як гарно. Просто вони темні, і їх дуже погано видно, тому що вже вечоріє. А вам видно, вам видно. Дивіться, як гарно. Оце все наше.
Злякалася, ну нічого. Вибачте мене. Вибачте. А він так і дивиться. А він так і сидить і дивиться. Я йому не дозволяю на них гавкати. Ну як, він захоче, звісно, буде гавкати. Але в нас такий уговор, що він тут там медитує, якщо тихесенько. Ходи, сонце, додому, йдемо? Ходи. Пошли. Взяв яблуко з собою і йдемо додому. Ходи, ходи. Ходи. <clears throat> Такі в мене тут сходи. В Одесі є Потьомкінська лестниця. Тут наша лестниця така. Ну, лестниця це так, драбина, не сходи. Йдем, йдем, ходи, ходи додому, йдем. Ти не хочеш, а будеш тут сидіти? Ну, посидь. Посидь, я зараз прийду. Все, на сьогодні пока. Зустрінемося завтра. Бо в мене вже руки змерзли і в мене вже розряджається телефон. Завтра вам розкажу про новий день. Буду вам кожен день розказувати, ділитися. Окей? А ви дивіться, коментуйте, ставте лайк, дізлайк, хто що хоче. Коментуйте. Все, я рада вас всіх бачити у нас на каналі. У нас з Робіном. Пока.